Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Зробили ми трьохденну перерву. До лісу майже не ходили. Майже, але потрошки заглянули. Заглянули з дружиною. І так на годинку вона знайшла три білі, я чотири білі. Такі білі по два молоденьких, то старенькі. От, то було п'ятницю. З тих пір я в лісі не був. І от сьогодні понеділок, здається, одинадцятого вересня. І ми будемо продовжувати наші походи по білі гриби. Все-таки колись вони мають появитися масово. Ще тих пару днів у нас е, буде досить спекотно. От, а далі вже температура знизиться і, надіємося, піде осінній грибок. Піде. Може, може, може. Так, що то я побачив? Ну, ні, то не білий. О, так що ми продовжуємо наші походи. Ну, мета, як завжди, мінімалка десять грибів. Не знати, чи п'ять знайдеться. Ну, одним словом, будемо пробувати знайти мінімалку. Добре, щось буде цікаве.
Будемо фіксувати на камеру і показувати вам, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. От червонячок, який виріс. Один червонячок. Беремо, бо не знати, чи білого знайдемо. Ось і другий червонячок. Червонячки, до речі, вони, вони не хробачливі. Добре, йдемо йдемо червонячками порядок робити. В дев'ятій, в дев'ятій годині я зайшов до лісу. От пройшло сім хвилин і перший який красюк. О, не можна милуватися і милуватися. О. Ну, за ним варто було аж сюди йти. Ух, грибок осінній. Клас. І сходу дід Микола почав поспіхатися. Збирають червоняки, тут дивлюсь, а то білий. Ну, ще один маленький є, ми його, ми його залишимо. Що мені подобається, що червонячки у нас е, пішли невеличкі. Значить, після червонячків мають піти і білячки. Так. От у нас червонячки вже трошки підзбирав. Ну, два білі. Два білі — це вже результат. Яке сімейство червонячків? Ось там, ось там є. Ось тут є.
Ось тут. Ось тут є. Так що скоро будуть рости так білі. Але я біляка знайшов. Ну, цього року я не знаю, чи такого знаходив якісного і великого. Ну, як великого, може, і знаходив, але якість його. О. А, то біляк. Ну, він і важить осінній. Осінній білячок. Звук який. А це у нас четвертий. Четвертий. О, мишка його під'їла, але якісний. Я вже можу їхати додому. П'ятий грибок. Але який? О! Але це грибок також. І всі осінні. Всі осінні у нас грибки. О, глибоко він. Корінь має. О! Але якість. Ну і важить він. Грам чотириста, мабуть. Клас. Поклав грибок, а потім глянь. Ну а тут росте ще юний грибок зовсім. Невеличкий. Шість грибків. Ура! Але сьогоднішні білі мало. Ну то вони такі потужні, такі осінні. Аж любо збирати. Хоч їх і мало, от сьомий грибок. От який також потужний. Восьмий білячок. Ну, цей вже не такий.
А неподалік і дев'ятий. О! От нам вже залишилося один грибок до десяти. Все-таки, я думаю, ми його подужаємо. Ось і десятий грибочок біленький. Так що мінімум у нас є. З білими сутужно, а от червонячок десь не десь та й знаходиться. Ось такі червонячки. Червонячки щось полюбляють біля старих пнів або в пнях рости. От. Червонячок який. Ну і корінь у нього, певно, довгий-довгий. Ні, не дуже й довгий, але чистий. Ще ці два червонячки зірвемо і, мабуть, будемо думати. Думати будемо про домашній затишок. Завтра буде інакша дорога, а на сьогодні грибочків білих е- ну, немає, не зустрічаються. Ото позитивчику трошки було. І все. А зараз червонячки. Червонячки. Гарнюнь. От і завершилася чергова поїздка високогір'я Карпат.
Поїздка сьогодні більш-менш удалася. Отримали ми свій, свій позитивчик. Хоч і небагато знайшли, зато грибочки білі. Потужні. От показую результат. От. Тут є і білі, і знизу є червонячки. Ну, всього-навсього десять білих. І затратили ми п'ять годин. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходити до лісу не забувайте, заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.